Вітаю вас, друзі, в новому дні. Сьогодні вже дев'ятий день в очікуванні Різдва, 9 грудня, і я з вами хочу розпакувати мої такі новорічні, різдвяні, святкові адвентики з адвент-календарів. Але перед тим давайте подивимося на мої шкарпетки. Ось так наразі виглядає одна, я тут в'язала 10 рядочків ось цієї смужки. Бачите, тут у мене лягла вона така неоднотонна. І я дов'язала 10 рядів тут смужки. Тут у мене зелена вона і блакитна, але це одна ниточка. Здається, хвостики я ще не ховала. Так, хвостики в мене позалишалися, ну, заховаю пізніше. Ці смужки я в'язала з ось такої ниточки Alize Superwash Comfort Socks. Класна, мені подобається, колір дуже класний. У мене ця ниточка була в пасмі, пам'ятаєте, і спочатку я перемотувала, намагалася перемотати просто на моталці з пасми, пасму вдягла на колінця, але зрозуміла, що справи не буде. Я не хотіла розкладати парасолю і потім просто домотала вручну, тому у мене він так дивно виглядає цей моточок, але тут без обривів, без нічого, все прекрасно намотане. Я шкарпетки вже поміряла поза кадром, але ще поміряю з вами і заодно вам нагадаю, як я користуюся ось цією лінійкою, тому що кожен раз, коли вона з'являється в кадрі у мене, ви про неї запитуєте. Ось так я ставлю лінійку, трошки підтягаю, натягаю цю шкарпетку і рахую, у мене п'ятка займе десь 6 см, я про це знаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто, якщо прямо зараз я зупинюся і почну в'язати п'ятку, то у мене вийде 36 розмір. Мені не підходить, мені треба десь 38-39, тобто мені треба дов'язати ще 1,5-2 см. І тепер я поміряю ось так, у мене я можу 3 поміряти, так, до зеленої смужки. Це буде 12 рядочків, це у мене 3 см, 1,5 – це 6. Тобто я пров'яжу 6 рядочків, напевно, наступним кольором і перейду на в'язання п'ятки вже з наступного моточка. І таким чином у мене тут будуть різнопланові смужечки, так? Ось ця одна у мене вийшла велика однотонна, але ж це Scrappy socks, вони мають бути цікаві, різні і незвичні. Я зараз дістану разом з вами пакуночки мого 9-го дня. Це я вже дістала з великої коробки. І тепер дістану ще з рукодільного мого адвент-календаря. І розпочнемо саме з цього пакуночка розпаковку. Тут щось маленьке, м'якеньке. Цікаво, цікаво, що тут мене чекає.
Я так і не подивилася, чиї подаруночки були в попередніх днях. Не встигаю нічого, але обов'язково подивлюся. А зараз мене чекає щось цікаве. Так, мішечок з лавандою. Мішечок з лавандою і ще один гномик. Подивіться, який він милий. Так, Walnut UA. Це дерев'яний такий гном і дуже-дуже красивий. Це, напевно, як ось цей не скрапбукінг, а може і скрапбукінг це називається. Лаванда, я обожнюю аромат лаванди, це прямо дуже-дуже класно. І ще один пакуночок у мене з пряжею. Можливо, зараз ми вирішимо, яку смужку в'язати я буду далі. Якщо тут мені по розміру, по товщині, вірніше, не підійде, я просто візьму якусь іншу з попередніх. Цікаво. Цікаво, цікаво. Це Grundle Hot Socks. Ниточка такого ж метражу, як мої шкарпетки, я з Грюнделя не в'язала. Не в'язала, дуже цікаво. Я коли побачила ось одразу ці кольори, вони мені нагадали ось цю Nako, але бачите, вони зовсім інші. Тож наступну смужку в 6 рядочків я буду в'язати саме цим кольором. Ну і, як на мене, це дуже красиво буде. Тож наступна смужка буде у мене саме з цього кольору.
Ні, хай катається зручно.
На вихідних ми з дітьми готували пряники.
Трошки так, а потім там, де кутики, притримуй форму.
Ще минулого року я купила ось таку форму. Я насправді забула, як називаються, там є виробні, здається, пряники, так, а у мене ось така форма, в яку треба вкладати і витискати, ось ніби формувати ці пряники.
Не прокачуй. Зверху. Угу. Готово, зробляй.
Тож ми вже другий чи третій раз ми з дітьми готуємо. І, як каже Вікіпедія, то пряники – це загалом були такі традиційні пісні солодощі до Різдва.
Стало пливе. Розминай сильніше. Ні-ні-ні, борошно. Ні, витряхни звідси.
Їх робили в різних формах, і тому вони мали назву панянки, панянки, навіть панянки, баришні або пряникові коники.
Не борошно. <laughs> Давай. Останнє чи
І загалом я шукала слово пряник, чи є в українській мові, і ось знайшла таку інформацію. В різних-різних формах. У мене це така овальна форма, ніби як яйце, але Просто овальні, овальні пряники. Гарно провели з дітьми час. Всі ситі та задоволені. Тісто місила, готувала, вірніше, все для тіста Вікторія.
Долоньками вони, бачиш, зараз
Я вже робила сам заміс, бо там туге достатньо тісто.
Є видно.
І потім діти ось таким чином робили ці прянички. Класні вони вийшли, і красиві, і смачні. Сподіваюся, що на декілька днів дітям їх вистачить.
Так воно завжди.
Наразі це все. Я дякую, що ви були зі мною, і обов'язково з вами побачимося в наступних відео.
Зараз я прочитаю, скільки вони мають бути.
Бережіть себе!